Хочете мати родючий ґрунт без додаткових витрат? Сидерати – це не теорія, це вже перевірений інструмент. Самі перевірили, самі знаємо, що це таке. Після гірчиці в ґрунті залишається до тридцяти кілограмів доступного азоту, фацелія розпушує землю, є, утримує вологу навіть коли літо сухе, таке, що на полі прям ідуть тріщини. Суміш сидератів може замінити вам частину дорогих добрив, і це вже економія в вашій кишені. Фермери, які висівають сидерати, вони бачать результат вже в перший сезон. По-перше, ґрунт легше обробляється. В минулому відео було показано, де по звороту була посіяна у нас редька олійна. Рослини стартують раніше, бо є волога, є поживні елементи і вища врожайність без витрат. Тож не чекайте, поки ви виснажите свою землю. Посійте сидерати зараз, і ґрунт буде вдячний вам уже в наступному році. А кому цікаво сидерати і сидеральні суміші, ви можете їх замовити у нас. Ми також можемо сформувати сидеральну сумішку, таку, яку вам потрібно, або яку ви забажаєте. Також у нас є в наявності дві наші сумішки – овочева і зернова, а також окремо це редька олійна, льон, люпин, фацелія, гірчиця. Все, що є в нас, ви можете подивитися на сайті interagrolab точка info або звернутися за номером телефону нижче під постом. Під кожним постом вказаний номер наших менеджерів, з якими ви можете поспілкуватися, вони вас проконсультують з вибором насіння, препаратів, добрив, усього. Тож гарного вам дня і запрошуємо до співпраці разом з нами.